Спеціально яєць не провітрюю. Ото поки перевертаю яйця, просвічую, вони собі провітрюються самостійно. Тут є. Так, півневі треба купити якогось смаколика за роботу. Вау! Все чотенько. І тут так само. Якщо в господарстві багато півнів, то знайте, що яйця будуть незапліднені. Я як проводив свою першу інкубацію, було багато півнів, їх не порубав, то коли півень один топче курку, інший прибігає, його збиває. Тут нічого. Бовтун. О, це його точно треба забрати. Все то темне, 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 нема нічого, бачите? Не знаю, як там воно правильно називається, чи бовтун, чи не бовтун. Ну, типу. Але ні. Ні, таке шумовиння. Ні, ні, нема ні судинок, нема нічого. Я думаю, що це треба теж забрати, викинути. Таке під знаком питання. О, тут гарно все є. Тут теж гарно все є. О, тут теж файно є.